Нещодавно до студії «Місто» завітала схвильована жінка Оксана. Вона тремтячим голосом розповідала свою історію. З дві тисячі другого року проживає у жіночому гуртожитку, що знаходиться за адресою вулиця Пушкіна, сто вісім. Будинок перебуває на балансі колективного підприємства «Полтавська бавовно-прядильна фабрика», яке з дві тисячі третього року у процесі ліквідації. Саме через це, думає Оксана, вона й не бачила ремонту у гуртожитку упродовж дванадцяти років.
Мало того, що в нас жахливі умови проживання, немає відповідних гігієнічних норм для того, щоб можна було нормально проживати. Так на мене ще за це і виселяють, що я, що я кудись дзвоню, пишу, хочу добитися якогось кращого життя в гуртожитку. Заважаю Сергію Михайловичу привласнити всей гуртожиток, так як перший поверх уже іде, уже проданий, перероблюється під квартири, іде повністю вся реконструкція будинку.
Сергій Михайлович має прізвище Болтік, і з дві тисячі п'ятого року його призначили арбітражним керуючим бавовно-прядильної фабрики. Для довідки, арбітражний керуючий – це фізична особа, яка має свідоцтво на право здійснення діяльності арбітражного керуючого та діє на підставі ухвали господарського суду. У різних судових процесах він називається розпорядником майна, керуючим санацією та ліквідатором. Через арбітражного керуючого здійснюється зв'язок між сторонами, господарським судом та іншими учасниками у справі про банкрутство підприємства. Наша знімальна група направилася у гості до мешканців гуртожитку для того, щоб перевірити, чи насправді все так погано. Це той самий гуртожиток на Пушкіна сто вісім. Стеля осипається, на стінах грибок, у вікнах щелі. У цій кімнаті люди сплять, їдять і купаються. Та кімната – це не найгірше, що можна побачити у гуртожитку. Адже кожен прикрашає свою оселю як може. Капітального ремонту всередині будинку мешканці не бачили упродовж останніх тринадцяти років.
Вот наше место для умывания и чистки зубов. Посмотрите, пожалуйста, на потолок, с которого постоянно нас капает на голову. Здесь люди зарабатывают грибки для ног. Здесь два умывальника, которые в анти таком ужасном состоянии тоже.
Особливе місце у житті кожної дівчини займають водні процедури. Як виявилося, із ними не все так просто у гуртожитку. Від душових кімнат залишилися лише назви, а гарячої води, кажуть жителі, тут не було ніколи.
До Квітня місяця цього року хоча б була така трап, ну, дирочка в полу, і можна було на себе з ковшика лить воду, щоб помитися, то з квітня місяця це все ліквідували, і арбітражний керуючий сказав, що це ночлежка, тут не положено ні митись, ні стиратись. Ну, слава Богу, кухню ще нам оставив, їсти готовить можна. Хоча я не знаю, я, наскільки я знаю, навіть ночлежки для бомжей, і то там можна помитися в першу чергу і постирати одежу, які однодневні ночлежки. Ну, наш гуртожиток, виходить, що це, не знаю навіть для кого ночлежка, якщо ми тут прописані, офіційно прописані, а живемо як бомжі, виходить, <laughs> даже хуже.
Хоч гуртожиток і жіночий, у ньому живуть і чоловіки, і діти. Давно уже тут мешкають не лише працівники Полтавської бавовнопрядильної фабрики.
Я прийшла після роботи, я е, працюю в магазині, так, мені потрібно покупатися, але я цього зробити повноцінно не можу. Раніше хоча б я могла розігріти собі води та е, сполоснути себе, а зараз я це маю робити в кімнаті, в мисочці, вибачте, як це можу я зробити.
Крім особистої гігієни, кожному жителю гуртожитку треба займатися і своїм харчуванням. Коли ми потрапляємо у приміщення кухні, нас уже нічого не дивує. Ремонт кімнати витримано у тому ж стилі, що й весь гуртожиток.
Обратите, пожалуйста, внимание на наше окно, которое зимой намерзает, так как здесь одно единственное стекло, и оно по- не закрывается полностью, и здесь оно трухлое, полностью старое, которое не менялось уже на протяжении пятнадцати лет, если не больше. Падает полностью потолок нам на голову в любой момент, где мы стоим и готовим кушать, нам падает, осыпается потолок. Посмотрите, какие стены, которые не белились, не красились уже тоже на протяжении двадцати лет минимум, наверное. Здесь вообще нет условий. Вот мы греем здесь воду в этих ведрах и купаемся.
Такі умови коштують мешканцям двісті сімдесят вісім гривень щомісячно. Хоча є розпорядження голови облдержадміністрації міста Полтави номер триста від двадцять сьомого липня дві тисячі одинадцятого року, де вказано, що граничний розмір плати за проживання в гуртожитках сто вісімдесят гривень за одне ліжкомісце в місяць.
Кожен раз підвищують нам е, за проживання. Коли ми просили, щоб нам роздрукували за що, за що, то так ми повної інформації цього і не дізналися. Тобто нам перечислили список, за що ми повинні платити, але що іменно суму чого, нам так і не розписали.
Виходить, що за три з половиною роки мешканці гуртожитку переплатили шістсот шість тисяч гривень.
Де ж справедливість? Куди ділися ці гроші, якщо в нас немає гарячої води і в нас немає ремонту?
Та відсутність ремонту у гуртожитках – не найважливіша проблема, з якою зіштовхнулися мешканці. Кожен з них може залишитися взагалі без даху над головою. Те, що на першому поверсі уже проводяться ремонтні роботи, видно неозброєним оком.
Вот смотрите, квартира делается, видите? Вот индивидуальный вход для квартиры с бронированной дверью.
Мешканцям пояснили, що на першому поверсі з сімнадцяти кімнат буде переобладнано шість квартир для працівників підприємства. Але жінки цьому не вірять. Тим паче підприємство банкрут, а це означає, що звичайних робітників там не залишилося.
Насколько мы видим, приезжают шикарные богатые машины, то это явно не работники э, бавовно-прядильной фабрики, а свои люди, потому что он на выходных приезжает в субботу, хотя он объясняет нам, что он в отпуске в сентябре, но тринадцатого сентября он приехал и вместе с Лысенко Зиной Николаевной они оформляют все документы по продаже квартир. Просто-напросто продаются квартиры на первом этаже. Точно так грозит и нам. Будет второй, третий, четвертый этаж. Он хочет забрать все и продать. Реально продать. И поэтому идет выселение.
За свої квадратні метри дівчата готові боротися, але не завжди їхні старання призводять до позитивного результату. Тих, хто активно відстоює свої права, арбітражний керуючий намагається тримати подалі від гуртожитку.
Первую, кого он выселил, это Вязовскую Елену, которая проживала со мной в комнате на протяжении одиннадцати месяцев. Так как она подписала это заявление в органы государственной власти с ходатайством за наши права, как жителей общежития, он ее автоматически взял и принудительно выселил со слезами на глазах. Эта девочка плакала и не хотела выселяться, так как ей еще учиться пять лет в медакадемии, ей негде жить, а квартиру дорого снимать. Она не хотела уходить и покидать, ну, комнату, в которой она проживала.
Тепер така ж доля спіткала і Оксану Патюк. Вона з дві тисячі другого року проживає у гуртожитку бавовно-прядильної фабрики. У дві тисячі четвертому році вона, як і всі мешканці на той момент, підписала договір на один рік. У статті сімсот шістдесят четвертій Цивільного кодексу України вказано, якщо наймач продовжує користуватися майном після закінчення строку договору найму, то за відсутності заперечень наймодавця протягом одного місяця договір вважається поновленим на срок, який був раніше встановлений договором. Договір був підписаний лише одноразово. Упродовж дев'яти років жодна зі сторін не заперечувала проти існування цих відносин. Тому договір має юридичну силу до сьогодні. Ремонт у гуртожитку Оксану ніколи не влаштовував, тому вона відстоювала свої права як могла.
Так як я була сама, сама більша активістка в цьому гуртожитку і зверталася в держадміністрацію, в прокуратуру, в Київську, в місто Києва прокуратуру, до Яценюка багато писем було надано. Болтик Сергій Михайлович вирішив мене просто Виселити з цього гуртожитку. І кожен, хто був активний, він всім погрожував і говорив, що я вас виселю, ви тут ніхто, завтра ви тут не будете жити, ви будете всі на вулиці. В травні місяці мені прийшло лист від Болтіка Сергія Михайловича, що мене виселяють з гуртожитку. Другий раз визивала мене все до себе в кабінет Лисенко Зіна Ніколаївна. І теж хотіла вручити лист про виселення. І третій раз, що я дізналася, що мене виселяють з гуртожитку, вже мені позвонили з суду і сказали, що дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був суд, чому я не прийшла.
Арбітражний керуючий від імені колективного підприємства «Полтавська бавовнопрядильна фабрика» звернувся до суду. Позовна заява має назву «Про виселення без надання іншого житлового приміщення». Направлена вона до Оксани Патюк.
Цей позов, який поданий, фактично він базується на чому? Що громадянка Патюк Оксана Адамівна свого часу вселилась без законних підстав. От, і вони заявляють, що нібито підприємством свого часу не видавався ордер на вселення, там не приймалися відповідні рішення, там спільні там, з, проф, з профсоюзною організацією, яка там тоді діяла на, і, можливо, і зараз діє от, на цьому підприємстві. От. Фактично, я вважаю, що цей позов надуманий. Навряд чи хтось без мешканців гуртожитків міг поселитися без відповідного ордеру. То так як згідно до Житлового кодексу України єдиною підставою є саме надання цього ордеру тому тій особі, яка поселяється в гуртожиток. І на підставі вже і цього ордеру, і того ж спільного рішення, яке повинно бути попередньо от, перед видачею ордера, от, от, цих громадян зареєстрували за місцем проживання.
Оксана не хоче здаватися. До першого судового засідання вона підготувала зустрічний позов для захисту своїх прав, адже вважає виселення незаконним. У зв'язку з цим судове засідання, яке мало проходити двадцять другого вересня, було перенесено на третє жовтня. Одразу після судового засідання на подвір'ї Київського районного суду ми зустріли нову завідувачку гуртожитку Ірину Поліжаєву. Мешканці її бачили вперше, тому у них набралося багато питань.
Хотіли у вас е, дізнатися коментар, так як ви являєтесь учасником судового процесу.
Я не буду давать комментарии.
Чому?
Я обязана отвечать.
Питання елементарні, так, на якій посаді ви працюєте у гуртожитку чи у бавовно-прядильній фабриці?
Я не хочу давать комментарии, отвечать.
Так а мы хотим знать, как жители, будьте добры, ответьте нам на этот вопрос.
Вы будете меня удерживать?
Нет, мы просим вас
Ні, я просто зараз,
Тогда, пожалуйста,
ответить.
я просто, я просто
дайте мне пройти.
Будь ласка, скажіть нам відповіді.
запитую, коли ви працюєте, на якій посаді, з якого часу, розкажіть мені.
Та Ірина нас вперто ігнорує, здійснила телефонний дзвінок і надіялася, що ми перестанемо ставити їй ті ж елементарні питання.
Дайте мне, пожалуйста, вашу фамилию, имя, отчество.
Я це запущу. Будь ласка, я ж не приховую. А ви от свою посаду чомусь приховуєте. Можете пояснити, чому? З якого часу ви працюєте? Люди не знають, як до вас звернутися і коли. Чому так?
Скажите, пожалуйста, фамилию, имя, отчество ваше.
Козіна Юлія Григорівна, кореспондент телеканалу «Місто», студії «Місто», вірніше.
Завідуюча гуртожитком так і не дала нам відповіді. Після судового засідання ми вирішили поговорити з арбітражним керуючим Сергієм Болтіком та домовитися про зустріч.
Можливо, я время назначу. Вы обратитесь официально с письмом, как положено. Я вам время назначу, когда сможем поспілкуватися. Сначала только мы отправим жалобу на вас, на ваше поведение, которое вы там устраиваете людям кордебалеты на улице. А, значит, обратитесь, обратитесь, обратитесь официально письмом.
Які? Це, це які саме? А чому ми не можемо в телефонному? Із арбітражним керуючим у нас розмова не склалася. Для нас залишилося незрозумілим, чому людина, яка звертається до суду для захисту прав фабрики, не може прокоментувати свої дії журналістам. Ми спробували зв'язатися з Антоном Болтіком, сином арбітражного керуючого. Він фігурує у документах, які зібрали жителі, у якості представника бавовнопрядильної фабрики. Скажіть мені, будь ласка, Антон Сергійович, я від вас чи від батька отримаю, ну, завтра коментар, можливо, післязавтра.
Я наберу. Я вас наберу. Ну, как я могу вам ответить? Я говорю, оставьте номер телефона, я вас наберу и как бы скажу. Я сейчас не могу говорить, мне сейчас совсем удобно, так что извините. Либо вы номер оставляете, я вас набираю завтра, либо...
Давайте, будь ласка, якщо вам це допоможе. нуль дев'ять п'ять. Я залишила свій особистий номер телефону, але дзвінка так і не дочекалася. Наступного дня сама передзвонила Антону Болтіку, та слухавку ніхто не взяв. Мабуть, цим особам немає чого сказати. Кілька слів про Сергія Болтіка змогла сказати лише Марія Кравчук, вахтер гуртожитку. А ви знаєте особисто Болтіка?
Як, як керівника, звичайно, коли ні, якщо треба, нормальна, адекватна людина.
Ну, спілкуєтеся? Що ви можете про нього сказати?
На всі питання, які ми йому задаємо, чи щось нам треба вирішити, якісь Положительно е, завжди вирішує.
Щоправда, на питання, які їй ставили ми, вона давала не зовсім чіткі відповіді.
А ви е, вахтер у всьому сто восьмому будинку?
Да.
Да. А що на першому поверсі робиться?
А мені то що, квартири, я бачу, будуються.
Ну, ви ж і по першим поверхом дивитесь.
Ні, ми ніякого значення до першого, ніякого відношення до першого поверху.
А хто може пояснити ситуацію на першому поверсі?
Ну, мабуть, же Болтик. Він у нас ліквідатор, він у нас е, старший.
От.
Письмовий запит арбітражному керуючому, як він і хотів, ми направили. Та чи отримаємо коментар, ще невідомо. До проблеми аварійного стану будинку і примусового виселення мешканців гуртожитку додається ще одна. Існує загальнодержавна цільова програма, а в рамках неї і регіональна, про передачу гуртожитків у власність територіальних громад на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Відповідно до неї, будинок, що знаходиться за адресою вулиця Пушкіна, сто вісім, має бути переданий у власність територіальної громади міста Полтави. Мешканці гуртожитку постійно контролюють ситуацію. Управління майном комунальної власності міста відповідає, що направило вимогу про надання необхідних документів для передачі гуртожитку у комунальну власність міста. Та до сьогодні ситуація не зрушилася з місця. Приватизація маленьких кімнаток у гуртожитку залишається далекою мрією жінок. Вони розраховують хоча б на належні умови проживання і проживання на вулиці Пушкіна, сто вісім взагалі. Та чи стане це реальністю, ми зможемо дізнатися лише третього жовтня, коли відбудеться розгляд справи по суті у суді, про що обов'язково повідомимо глядачів телеканалу «Місто» у наших випусках новин.